Слава Україні! Дане рішення полегшить працю тих, хто нараховує заробітну плату. Є можливість нарахування авансу заробітної плати за другу половину місяця, тобто розраховується вона автоматично. Автоматично створюються відомості на банки, можливість втягування табелів, також одною кнопкою, формування меморіального ордеру номер 5, а також формування об'єднаної звітності.
Відомість заробітної плати за першу половину, аванс. Ось так виглядає. Відомість на банк. Зведена відомість, це перевіряється, чи тут в норму вписуємося. Безпосередньо відомість повністю за весь місяць. Тут підв'язані виконавчі. Це чергова виплата, тобто сума по відомості мінус виплачено в аванс. І воно автоматично підраховує, скільки треба заплатити за другу половину. Зведена відомість, тут також декілька контролів. Призначення платежу формується сам автоматично. Також ці аліменщики сюди по порядочку вставляються. Зрозуміло, довідник з прізвищем, ім'ям, по батькові. Також купа довідників. Розносяться табелі за першу, за другу половину. Ось табелі рознесені. І ось тут у нас появилось 6 годин і відповідно нарахувалася заробітна плата за першу половину місяця. Лицева сторона меморіального ордера. Ось тут табличка для імпорту в журнал головну. Зворотня сторона меморіального ордера, перевірки є, ЄСВ, розбито по категоріях ТВП, відпускні і 1ДФ.